Шукаєш, що б такого подивитись у вересні? За свіженькими добірочками це однозначно до мене. Вітаю, ти на каналі HiStory Studio, мене звуть Леонід Гончар, і сьогодні в мене для тебе топ п'ять найочікуваніших фільмів вересня. Кожен фільм я оцінюватиму за такими категоріями: сюжет, актуальність, команда, гроші та зйомка. Далі буду складати середню оцінку, і важливо, це не офіційна оцінка фільму, а лише мої особисті очікування. Тож пиши в коментарях свої бали і побачимо, хто був ближчим до істини. А щоб не пропустити топ п'ять жовтня, обов'язково підписуйся на наш канал, став лайк і приєднуйся до телеграм-каналу з кіноексклюзивом. Підписався? Ну тоді погнали. П'яте місце. Мегалополіс. Сюжет. Головний герой науково-фантастичної драми «Мегалополіс» – геніальний архітектор-ідеаліст Цезар Каталіна. Він мріє перебудувати Нью-Йорк, який потопає в занепаді й корупції, на процвітаючу світову столицю. Але натикається на спротив тих, хто має наживу посеред неминучого кінця. Масштабно, я б сказав, епохально. За це плюс. Актуальність. Добряк, який намагається врятувати весь світ, але весь світ цього не хоче. Ця ідея хвилювала мислителів стародавнього Риму. В основі сюжету твір давньоримського історика Салюстія «Змова Катіліни». Ця проблема, я вважаю, актуальна і сьогодні. Команда. «Мегалополіс» – фільм культового американського режисера Френсіса Копполи, того самого, який зняв «Хрещеного батька». Режисер почав роботу над сценарієм нового фільму через чотири роки після гучного успіху його «Апокаліпсису сьогодні». А це на хвильку понад сорок років тому. За цей час Коппола переписав сценарій триста разів. Чесно, не знаю, як він вирішив, що сценарій нарешті готовий, але восени двадцять другого року режисер таки почав знімати. Уяви, як прискіпливо він обирав акторів. Головні ролі виконали номінант на премію «Оскар» Адам Драйвер, зірка серіалу «Гри престолів» Наталі Еммануель і Джанкарло Еспозіто, відомий за серіалами «Пуститися берега», «Хлопаки» і «Мандалорець». Зйомки. З самого початку продакшену члени знімальної групи бідкались, що на майданчику панує цілковитий хаос, поки режисер годинами сидить у трейлері і курить марихуану. Жінки повідомляли про харасмент, бо Коппола нібито просив їх посидіти в нього на колінах, а Адам Драйвер заявляв про те, що взагалі не розуміє, про що сценарій. Врешті з проекту пішли художник-постановник і арт-директор, і певний час робота на майданчику пішла взагалі без художнього відділу. Що ж в цей час робив режисер? Не повірите, він викупив мотель і затіяв там ремонт. Чи вплинув такий безлад на результат? Думаю, так. Тому це однозначно мінус, отож моя оцінка фільму «Мегалополіс» Френсіса Копполи – сім.
Гроші. Одна з причин такого тривалого дознімального періоду – відсутність фінансування. Коппола так довго шукав спонсорів, що врешті зняв «Мегалополіс» за власні гроші. Для цього він продав свою виноробню за сто двадцять мільйонів доларів. Коли преса почала цікавитися фінансами, режисер відповів, що йому абсолютно байдуже, чи окупиться фільм. Головне, що він нарешті реалізував справу всього свого життя. Втім, наразі оцінка фільму на ай ем ді бі становить шість і дев'ять з десяти, що цілком відображає неоднозначні відгуки критиків. В український прокат фільм вийде двадцять шостого вересня. Четверте місце. Граф Монте-Крісто. Сюжет. Граф Монте-Крісто – чергова екранізація класичного роману Олександра Дюма. Це історія молодого чоловіка Едмона Дантеса, якого заарештовують у день його весілля за злочин, якого він не скоював. Після чотирнадцяти років ув'язнення герой тікає з острівної в'язниці, змінює зовнішність і приймає ім'я графа Монте-Крісто. Все заради того, щоб помститись трьом чоловікам, які його зрадили. Історію, яка написана майже двісті років тому, досі екранізують. Це відповідь на питання, чи хороша вона. Актуальність. Граф Монте-Крісто – історія про помсту. Творці наголошують, що у часи міжусобних конфліктів і політичних протистоянь фільм стає по-новому актуальним, бо показує, що помста призводить до поразки. Не знаю, як на мене, трохи притягнуто за вуха, бо помста, в принципі, це погано. Але актуально. Тут сперечатись не буду. Команда. Граф Монте-Крісто – спільна робота Матьє де Лапорта і Олександра де Лапатільєра. Режисери працюють разом уже понад двадцять років. Минулого року вони написали сценарій диптиха «Три мушкетери», а в тринадцятому році їхній фільм «Ім'я» було номіновано на премію «Сезар» за найкращий дебют і найкращу адаптацію. Головну роль у фільмі виконує П'єр Ніне, який був відзначеним тим же Сезаром, як найкращий актор. Жіночу роль віддали Анімарії Вартоломей. Акторка, володарка премії «Люм'єр» двадцять другого року та премії «Сезар» за найперспективнішу жіночу роль. Очевидно, що режисери робили ставку на каст і, судячи з усього, лише виграли. Зйомки. Цікаво, що Матьє де Лапорт та Олександр де Лапатільєр давно хотіли екранізувати графа Монте-Крісто. В головній ролі вони бачили лише П'єра Ніне. Режисери запропонували акторові співпрацю, коли навіть ще не починали писати сценарій. Ніне не лише погодився, а й поставився до зйомок вкрай відповідально. За допомогою нутриціолога він худ і набирав вагу, щоб сцени у в'язниці виглядали правдиво. А для зйомок сцени втечі з тюрми акторові довелося навчитися надовго затримувати дихання під водою. Думаю, що саме такі моменти підготовки і створюють оце відчуття під час перегляду, коли в тебе перехоплює подих. Моя оцінка фільму «Граф Монте-Крісто» – сім з половиною. Гроші. Світова прем'єра фільму кінокомпанії «Пате» відбулася двадцять другого травня на Каннському кінофестивалі. Глядачі не лише висиділи три години ефірного часу, а й аплодували рекордні дванадцять хвилин. Недарма «Граф Монте-Крісто» з бюджетом у сорок три мільйони євро став найдорожчим французьким фільмом дві тисячі двадцять четвертого року. Ті, хто дивився фільм, переконують, кожен євро Можна побачити на екрані. Дорогі декорації, костюми і музичне оформлення роблять свою роботу. Фільм уже зібрав понад чотири мільйони квитків у Франції та двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів у світі. За це однозначно лайк. Офіційна прем'єра в Україні п'ятого вересня. Третє місце. "Види милосердя". Сюжет. Це притча триптих. Перша історія про людину без вибору, яка намагається взяти під контроль власне життя. Друга про поліцейського, який помічає, що його дружина стала зовсім іншою людиною, відколи повернулася після зникнення у морі. А третя про жінку, яка сповнена рішучості знайти конкретну людину з особливими здібностями, якій судилося стати видатним духовним лідером. Кожна історія окремо ніби не становить нічого особливого, а от переплетення цих притч обов'язково народить купу нових провокативних сенсів на межі з божевіллям. За це ставлю однозначно плюс. Актуальність. Критики відзначають, що фільм не просто так розпочинається зі звучання Sweet Dreams.
This is it.
Зміст пісні в тому, що світ складається з тих, хто хоче використати тебе, і тих, хто хоче бути використаним. Саме ця конструкція так чи інакше є ідеєю кожної з трьох історій стрічки. А ти віриш в те, що світ ділиться на тих, хто трахає, і на тих, кого трахають? Якщо задумався, місія творців фільму виконана. Команда. Про грецького режисера Йоргоса Лантімоса ще не переставали говорити після рекордних одинадцяти номінацій на Оскар за стрічку "Бідолашні створіння". А тут знову щось неординарне та ще й з кастом попереднього фільму. Головні ролі зіграли володарка двох Оскарів Емма Стоун та Віллем Дефо. Співавтор сценарію Ефтіміс Філіппу, композитор Джерскін Фендрікс та оператор Робі Райан також працювали над "Бідолашними створіннями". Ну що ж, все вказує на те, що новий фільм Лантімоса зазнає не меншого успіху. Зйомки. Зйомки відбулись рекордно швидко, всього за два місяці, без скандалів та інтриг, лише з невеликими непорозуміннями. Річ у тім, що робоча назва фільму була I End. Емма Стоун була єдиною, хто голосно протестував проти такої назви, бо під час зйомок всі постійно перепитували, а яка назва фільму? І е, що? Врешті назву було змінено на "Види милосердя", яка, кажуть, абсолютно не відповідає змісту. Що ж, побачимо. Поки реліз фільму триває, а кінокритики пророкують то нові номінації на Оскар, то гучний провал, моя оцінка фільму "Види милосердя" сім з половиною. Гроші. Дистриб'ютор Searchlight Pictures розпочав реліз "Видів милосердя" прем'єрою на Каннському кінофестивалі. Бюджет фільму становив п'ятнадцять мільйонів доларів. Перші світові збори склали один і три мільйона доларів. Початок прокату в Україні дванадцятого вересня.
Друге місце. Самотні вовки. Сюжет. В центрі сюжету комедійного бойовика професійний фіксер, який спеціалізується на приховуванні резонансних злочинів і завжди працює один. Під час чергового завдання він перетинається з іншим фіксером, який має те ж саме завдання. Двоє самотніх вовків змушені працювати разом, від чого вони абсолютно не в захваті. Їхня ніч виходить з-під контролю, коли тіло виявляється живим та ще й з наркотиками. Актуальність. Оригінальна назва фільму «Wolves». Але чекайте, тут точно помилка, бо англійське слово «wolf» – «вовк» у множині змінює своє закінчення. Тут же залишена форма однини «wolves». Але це не помилка. Так зроблено навмисно, аби підкреслити бажання кожного з вовків працювати окремо. Очевидно, що врешті-решт кожен зрозуміє, що працювати в команді краще. Команда. У-у-у. Бред Піт та Джордж Клуні знову разом. Взагалі для успіху фільму цього вже достатньо, як я розумію. Раніше лауреати премії «Оскар» працювали разом на зйомках трилогії «Океан» та фільму «Спалити після прочитання» у дві тисячі восьмому році. І ось сценарист та режисер Джон Уотс, який останні десятиліття знімав фільми про людину-павука для компанії Sony, зібрав зіркову парочку на майданчику. Зйомки. Зйомки фільму проводилися у Нью-Йорку минулого року та були призупинені через страйк профспілки голлівудських акторів, але все ж успішно закінчились. Ба більше, нещодавно Джордж Клуні розповідав, що вони уже обговорювали продовження фільму з режисером. Моя оцінка – вісім. Гроші. В успіху «Самотніх вовків» настільки впевнені, що за права на фільм боролися одразу кілька кінокомпаній. І врешті перемогла Apple ті ві плюс, обігнавши Sony Pictures. Проте Sony не розгубилась і отримала кінотеатральну дистриб'юцію. В українських кінотеатрах «Самотні вовки» почнуть показувати дев'ятнадцятого вересня. Перше місце. Бітлджус, Бітлджус. Сюжет. У центрі сюжету фентезійної комедії хорору Лідія Діц, яку з дитинства переслідує потойбічний демон Бітлджус. Її бунтівна донька-підліток Астрід знаходить на горищі таємний макет міста і випадково відкриває портал до потойбічного світу. Тепер питання часу, коли на волю вийде Бітлджус і влаштує свій власний бренд хаосу. Актуальність. Бітлджус повертається через тридцять шість років. Так, це продовження легендарного фільму «Бітлджус», що вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Глядачі так полюбили Бітлджуса за його яскраву зовнішність, зухвалу вдачу, гострі жарти і вміння називати речі своїми іменами, що, по суті, цей персонаж той, ким інколи хоче бути кожен з нас. Ну, звісно, якщо не отримувати за це покарання. Команда.
Перший фільм зняв культовий режисер Тім Бертон. Він мріяв про гідне продовження стрічки ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сценарій був написаний у дві тисячі п'ятнадцятому році, але роботу відклали. У дві тисячі двадцять другому році режисер вирішив переписати сценарій, залучивши сценаристів серіалу «Wednesday», який мав приголомшливий успіх. У сиквелі головні герої зіграли ті ж актори, які знімалися у першому фільмі – Майкл Кітон, Вайнона Райдер та Кетрін Огара. Освіжила акторський склад Дженна Ортега, та сама Венздей. Що ж, це дуже багатообіцяюче. І що важливо, це привабить як фанатів першого фільму, так і молодих шанувальників серіалу від Netflix. Зйомки. У трейлеру фільму «Бітлджус, Бітлджус» показують надгробок батька Лідії Діц. Інсайдери стверджують, що це має логічне пояснення. Річ у тім, що Джефрі Джонса, який виконував цю роль, було внесено до реєстру сексуальних злочинців за домагання до неповнолітньої особи. Самі зйомки теж не оминули скандали. Поліція штату Вірджинія, де розгортали знімальний майданчик, досі розслідує дві крадіжки: великого ліхтарного стовпа з прикрасою у вигляді гарбуза і скульптури, яка прикрашала знімальне кладовище. Що ж, здається, Бітлджус, Бітлджус став легендою ще до прем'єри. Моя оцінка фільму Тіма Бертона – вісім з половиною. Гроші. Бюджет фільму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Інсайдери прогнозують, що фільм «Бітлджус, Бітлджус» від Warner Brothers стане найбільшою прем'єрою року. Бокс-офіс може скласти понад сто мільйонів, побивши рекорд фільму «Воно», який зібрав сто двадцять три з половиною мільйони у дві тисячі сімнадцятому році. Не буду сперечатись, я теж в очікуванні успіху цього фільму. Тож підемо в кінотеатр п'ятого вересня. Хочеш іще жахастика? Сходи на Конотопську відьму. Це український фільм від творця Мавки Ярослава Войцешека. Це історія про відьму з Конотопу, яка звертається до своїх потужних магічних сил, прагнучи помститися російським солдатам, які окупували її рідне місто і вбили нареченого. Тож поспішай до кінотеатру, прокат ще не закінчився. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую, що додивився. Впевнений, що тобі було цікаво і корисно. Став свої оцінки в коментарях, читай опис до відео, там посилання на телеграм-канал і на важливі збори для З С У. Донать, якщо і далі хочеш дивитися відео про світове і українське кіно українською. До зустрічі на каналі HiStory Studio. Бувай!